Боротися потрібно власними силами. Україна працює над розвитком оборонно-промислового комплексу. Це насамперед артснаряди, зокрема сто п'ятдесят п'ятого калібру.
І технологія для його виробництва є тільки в кількох європейських країнах та в Америці. Ми працюємо разом з європейськими і американськими компаніями над спільним виробництвом. Але спільне виробництво такого рівня, його побудова – це два роки плюс. Тому будівництво спільних виробництв по сто п'ятдесят п'ятому калібру почалось. Далі питання тільки в тому, що ми зуміли побудувати ці заводи в належний час.
Акцент на створенні безпілотників. В цьому нам активно допомагають турецькі партнери.
Будується відповідний великий завод по виробництву байрактарів в Україні турецькою компанією. Це все яскраві приклади нашої співпраці і нашої такої потужної бізнес- і торгової активності.
триста тисяч інженерів, двісті компаній та технології на базі штучного інтелекту. Україна робить ставку на безпілотні системи. У планах за цей рік випустити понад мільйон тільки F P V-дронів. Працюємо над створенням аналога російського ланцета, який здатен вражати цілі до сорока кілометрів, тоді як F P V до двадцяти. Оператори зможуть керувати Б П Л А далі від лінії фронту.
Це, по суті, технології штучного інтелекту, які дозволяють донаводити до цілі Б П Л А і F P V, і дрони по типу «Ланцет», і це також є там наша відповідь на РЕБ ворога. Це сам РЕБ і системи дистанційного управління РЕБом, це технологічний захист неба, турелі, такі засоби, які дозволяють дешево збивати шахеди. І це також роботизовані системи. Зараз почалися перші контракти вже на сотні одиниць різних роботизованих систем, які дозволяють робити евакуацію, мінувати, роз-, заміновувати.
Уже маємо різні успішні кейси з виробництва далекобійної зброї до семисот кілометрів. І, як повідомив очільник Мінстратегпрому, нам вдалося нею знищувати військові об'єкти ворога на території Росії, які саме не уточнив. У планах створити і системи протиповітряної оборони. Однак на це потрібно більше часу.
Але ми знайшли можливість, як разом з нашими партнерами, почати виробляти гібридне П П О. Це старі радянські системи і західні ракети, це західні системи, вбудовані в наші системи, це різні гібридні моделі, які дозволяють нам сьогодні мати на полі бою рішення, які працюють.
Юлія Васильєва, новини, тридцять третій канал.